І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас Long Night мод для GTA Vice City. Ну що ж, давайте почнемо нову гру. Давайте почнемо. Це зомбі-мод. Нічого собі. Давайте пограємо трошки у нього. Пройдемо, подивимось. Давайте пограємо і подивимось. Мод непоганий, я вважаю. Але краще б був би для GTA San Andreas. GTA San Andreas, вона, ну, більше. І, ну, краще б він був би для GTA San Andreas, такий мод би. Long Night. Але це GTA Vice City. Ну нічого. Цей мод теж крутий. Давайте пограємо у нього. Я знаю, тут є місії у цьому моді. Так. Зомбаки. Так і біжать, і біжать, і біжать. На танк. Не розуміють навіть, що цей танк їх розчавить просто і нікого з них не буде. Так і біжать. Ви подивіться, ну біжать, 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 біжать. Навіть хтось з хлопців Томмі. Давайте повернемо. І ось так будемо їхати. Так, може, доїдемо швидше. Мод непоганий, мені подобається. Дуже крутий. Я бачив колись обзор на нього. Дуже було круто. Так. Так.
Так. Ось, давайте. Все должно получиться. Теперь вперед на студію. Ну що ж, давайте на студію. На яку? Хлопці. Давайте. О, вдалось. Куди? Куди, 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 куди? Де ХП? Де ХПшка? Так, тобто студія, студія, студія. А, кіностудія. Ось. Кіностудія. Прогрузка була. Карти. На кіностудію, так? Так, куди, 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 куди? Хлопці, давайте. Куди? Куди нам, куди нам, куди нам, куди нам треба? А, ось. Так. Так. А ну, давайте почекаємо. Почекаємо трошки. Чи що з цим? Вилетів. Мод вилетів. <laughs> Ну, треба було, я вважаю, нажати. Нажати треба, я думаю, було ні. Ну, давайте. Давайте заново. Давайте заново. <clears throat> Давайте заново. Нічого, нічого. Заново. Заново. Поїхали. Розвертаємо пушку. Краще їхати. Поїхали. Швиденечко. Зараз домчимо, товариш.
Якщо на студії знов вилетить, тоді, ну, не знаю, що будемо робити. Будемо скоріш завершувати. Мод непоганий, може, у когось він добре буде йти. Ну, давайте подивимось. Ще доїдемо. Вилетить, так вилетить. Я сказав, завершимо. Нічого страшного у цьому немає. Їдемо. Швиденечко, швиденько, швиденько. Швидко, швидесенько, швиде. Ух. Йоп твою ж. Короче, Томі, вилазь. Вилазь, Томі! Та відійдіть, розійдіться. Блін. Ну, нас вбили, нас вбили. Нас вже вбили. Нічого, нічого. Ну що ж, народ, ось такий мод. Про зомбі. Зомбі-мод Long Night. Непоганий. Він. Може, колись пройдемо його. Може, колись його пройдемо. Так. Ну що ж, народ. Підписуйтесь на канал. Ставте лайки. Пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей мод буде в описанні під відео. Удачі!